Ви на каналі Ксюшкін Рай. Сьогодні хочу показати, як я готую салат з кореня селери. Для цього я вже тут почистила одну селеру. Раніше, коли жила в місті, дуже часто готувала цей салат, особливо взимку, особливо цей салат селера корисна для чоловіків. І так, для цього нам потрібна сама селера, одна морквина, чотири столові ложки кукурузки, три яйця курячих та майонез. Отож, приступлю. Беру звичайну мисочку, це все відставляю, беру тертку, на такій грубшій терці я натираю, можна на меншій, але я беру на цій грубшій та натираю. На терці натираю одну морквину. Сюди додаю ще, натираю яйця курячі. Моркву та яйця. Тепер висипаємо нашу кукурузку і додаємо майонез. Ось так. Перемішуємо. Селера дає, хто не знає, селера таки дає після вкусі таке горіхове, ну мені так більш похоже на горіховий смак. Це просто... Раніше я навіть не знала, що це таке, не куштувала, думала, що це щось таке несмачне, але коли все-таки попробувала, це дуже-дуже смачно, дуже корисно. Ну, правда, може хтось скаже, а там же ж майонез. Я показую, як я роблю, готую я. А може хтось знає ще якісь рецепти з селерою.
Ну, ось так. Перемішали салатик наш. Дуже легко, дуже швидко і саме головне, смачно та корисно. Мішала, але ще скуштувавши, за смаком добавлю трішки перчику і трішки сілі. Ще раз зараз це все ретельно перемішаю і можна споживати. Друзі, що в нас вийшло? Такий смачненький салатик. Дуже такий простенький, але справді, скуштувавши, дізнаєтесь цей чудовий смак. Всім друзям дякую за перегляд. Дякую всім, хто був зі мною, хто мене підтримує, хто ще не з нами. Підписуйтесь на канал, ставте пальчик вверх, пишіть коментарі. Буду рада знайомству. Всім па-па-па-па!